В сучасному світі приватність життя цінується особливо високо. Тому питання звукоізоляційних перегородок при переплануванні приміщень виходить на перший план. Але як при цьому не втратити площу приміщень? Адже традиційні звукоізоляційні стіни з цегли та бетону досить масивні.
Звукоізоляційні стіни за технологією Knauf Silent Board – це найтонші та найефективніші перегородки в світі. Перегородка Knauf товщиною всього 15 см на МВ профілі, що облицьована двома шарами гіпсокартону Knauf Silent Board, має таку ж саму звукоізоляційну здатність, як і стіна з повнотілої цегли товщиною в метр.
На першому етапі всі металеві профілі, що будуть прилягати до несучих поверхонь, обклеюються звукоізоляційною стрічкою Knauf. В якості несучого каркасу ми використовуємо профіль Knauf МВ, що виготовлений у формі динамічної пружини. Це допоможе поборотися зі звуком на низьких частотах. Звукоізоляційні плити Knauf Silent Board – це унікальний матеріал, важкий і одночасно пружний. До металевого каркасу листи кріпимо саморізами з кроком не більше 20 см. В місцях встановлення електричних розеток або вимикачів слід змонтувати звукоізоляційні накладки. В проміжки між профілями встановлюємо акустичну вату, що виконує роль шумопоглинача. Шви між листами першого шару обробляємо ґрунтівкою Knauf Tiefengrund. Далі шви заповнюємо шпатлівкою Knauf Uniflor. Примикання стіни до несучих поверхонь заповнюємо нетвердіючим акустичним герметиком. Плити другого шару слід розміщувати зі зміщенням швів. Шви другого шару шпаклюємо з додаванням армувальної стрічки Knauf Kurt.
Зі звукоізоляційними стінами Knauf ви не будете чути навіть найгучнішу вечірку в сусідньому приміщенні.